Доброго дня, мої вітання. Сьогодні знаходимося в Нідерландах, як завжди, в нас на каналі цікаві супер пропозиції для вас. Що нового, що можемо купити, доставити в Україну, розмитнити повністю все під ключ. Два автовоза по вісім автомобілів відправили до України для наших підписників, для наших замовників. Це переважно Hyundai Kona, Kia Niro, Opel Ampera, електричні автомобільчики. Сьогодні нашій увазі супер автомобіль, супер колір, золотиста Сахара, лимон лайм. Кому як цей колір до вподоби. Колір просто вражаючий. І спеціально, виходить, можна побачити, напроти сонця колір йде в одному відтінку, такий колір хамелеон. Hyundai Kona, золотиста Сахара, Lemon Lime приїхала лише з аукціону. Автомобіль лізинговий, автомобіль з чесним пробігом, максимальна комплектація преміум, шістдесят чотири кіловати батареї. Так, дев'ятнадцятий чистий рік, автомобіль лише з аукціону. Досить стильне таке поєднання, багато є різних кольорів, там червоний з чорним дахом, голубий е, і інакший білий з чорним дахом, золотиста така сахарка, взагалі просто вражаючий автомобіль. Просто стиль і без всяких нюансів. шістдесят чотири кіловати батарея, автомобіль приїхав з аукціону, як завжди, автомобіль з сервісною історією. По гумі ви бачите, автомобіль обслуговувався, гума в хорошому стані. Даний автомобіль має незначне пошкодження переднього бампера. Це все вдома можна виправити, все <clears throat> без ніяких проблем заїхати на малярку, поклеїти або поставити нові запчастини. Поєднання чорного даху з іншим кольором досить стильно і сучасно. Максимальна комплектація, музика Крел, чотири склопідйомники, тримання полоси, шкіряний салон, проекція швидкості, велика навігація, мультимедіа, камера заднього огляду, яка досить чітко показує траєкторію в даному автомобілі. Легко паркуватися, легко перепарковуватися і досить комфортно їздити.
Преміум комплектація має в собі підігрів сидінь, охолодження сидінь, підігрів сидінь водія, підігрів сидінь пасажира, підігрів керма. Попереду нас, попереду нас літо, підігріву нам буде менше потрібно. І саме основне, чесний перевірений пробіг. вісімдесят сім тисяч оригінального пробігу. Майже до, майже до кінця заряджений автомобіль, але зараз подивимося, який може бути запас ходу в даному автомобілі. Заходимо в менюшку, дев'яносто один відсоток заряджено в даному автомобілі, дев'яносто один відсоток батарейка. При стопроцентному заряді запас ходу буде складати чотириста п'ять кілометрів. В дійсності ви проїжджає даний автомобіль чотириста кілометрів, звичайно, в спокійному режимі. Коли ми маємо дев'яносто один відсоток, триста шістдесят шість кілометрів, включаємо кондиціонер, відповідно триста шістдесят перерахувало кілометрів може проїхати. Виключаємо, триста шістдесят шість назад повертається. Включаємо більшу інтенсивність кондиціонера триста сорок вісім. Також під кермом є пелюстки, якими переключаєте рекуперацію. Від рекуперації, від їзди на рекуперації також залежить запас ходу. Дані автомобілі заводом-виробником заявлено п'ятсот кілометрів. І фактично, якщо в ідеальних умовах, в спокійному режимі, вони можуть і в теплу пору проїхати і п'ятсот кілометрів. Два зарядних пристрої, один від звичайної розеточки, другий швидкісний, багажне відділення досить в гарному стані. Є сабвуфер, аварійний знак, компресор, смола, все присутнє в автомобілі. Всі автомобілі з лізингу укомплектовані компресором, смолою і всім необхідним. А голландські автомобілі проходять техогляд, так зване А П К тут в Нідерландах, де дозволу виїзду на автошляхи Нідерландів. Перевіряють все. Е, гуму, Протектор маю на увазі, тормозні колодки, тормозну систему, лампи, поворотники і навіть склоочисники також перевіряють при проходженні техогляду. Така Hyundai Kona сьогодні приїхала з аукціону. Кому сподобалась, не зволікайте, телефонуйте. В такому поєднанні чорний дах, золотиста Сахара є лише один автомобіль. Є також Kia Niro, дев'ятнадцятий рік, двадцятий, темно-сірі, чорні, білі, будь-які кольора. Кого цікавлять такі автомобілі, як Niro, Nissan Leaf, Opel Ampera. Також пишіть попередні замовлення на Viber. При наявності таких автомобілів буду відразу вам скидати варіанти. Супер пропозиція сьогоднішнього дня – золотиста Сахара. Підписуйтесь на канал, ставте лайки, вподобайки, пишіть коментарі, діліться відео з друзями. Є багато також і вантажних фургонів, кого цікавить, також телефонуйте. Сайт даного автомайданчика залишаю в описі відео. На все добре, до наступних відео.